Про хресне знамення. Ми називаємося християнами, тому що віруємо в Бога так, як навчив нас сам Син Божий, Господь наш Ісус Христос. Ісус Христос не тільки навчив нас правильно вірувати в Бога, але й спас нас від влади гріха та вічної смерті. Син Божий Ісус Христос з любові до нас грішних зійшов із небес і, як звичайна людина, постраждав замість нас за наші гріхи, був розп'ятий, помер на хресті і на третій день воскрес. Так, безгрішний Син Божий хрестом своїм, тобто стражданнями і смертю на хресті за гріхи всіх людей усього світу, подолав не тільки гріх, але і саму смерть, воскрес із мертвих і зробив хрест знаряддям своєї перемоги над гріхом і смертю. Як переможець смерті, воскреслий на третій день, Він спас і нас від вічної смерті. Він воскресить усіх нас, померлих, коли настане останній день світу, воскресить для радісного вічного життя з Богом. Хрест, дорогі мої, є знаряддя чи знамено перемоги Христової над гріхом і смертю. Один учитель, щоб краще пояснити учням, як Ісус Христос міг хрестом своїм подолати зло у світі, навів такий приклад. Довгий час швейцарці боролися проти своїх ворогів австрійців. Нарешті обидва ворожі війська зустрілися в одній долині, щоб там дати рішучий бій. Австрійські воїни, вдягнені в залізні панцирі, виставивши вперед списи, утворили щільні лави, і швейцарці, розмахуючи своїми палицями, безуспішно намагалися прорвати лави неприятеля.
Декілька разів швейцарці кидалися вперед на ворога з звичайною відвагою, та щоразу відкочувалися назад. Вони були неспроможні прорвати частокіл списів. І тоді один із швейцарських воїнів, Арнольд Вінкельрід, жертвуючи собою, вибіг уперед, схопив обома руками кілька виставлених навпроти списів і дав їм устромитися собі в груди. Завдяки цьому шлях швейцарцям було відкрито. Вони увірвалися у лави австрійців і здобули вирішальну і остаточну перемогу над ворогами. Так герой Вінкельрід, пожертвувавши своїм життям, помер, але цим самим дав можливість своєму народові перемогти ворога. Подібно до цього і Господь наш Ісус Христос, страшні й нездоланні для нас списи і гріха і смерті прийняв своїми грудьми, помер на хресті, але воскрес як переможець гріха і смерті, і цим відкрив нам шлях до вічної перемоги над злом і смертю, тобто відкрив шляхи до вічного життя. Тепер усе залежить від нас самих. Якщо ми хочемо позбутися влади зла, гріха і вічної смерті, то ми повинні йти за Христом, тобто вірувати в Христа, любити Його і виконувати Його святу волю, в усьому слухатися Його, тобто жити за заповідями Божими. Ось чому, дорогі мої, щоб засвідчити нашу віру в Христа Спасителя нашого, ми носимо на тілі хрест, а під час молитви зображуємо на собі правою рукою знак Хреста, тобто осінюємо себе хресним знаменням, хрестимося. Для правильного хресного знамення ми складаємо пальці правої руки так: три пальці, великий, вказівний і середній, складаємо разом пучками рівно.
А два інші, безіменний і мізинець, пригинаємо до долоні. Складені три перші пальці разом засвідчують нашу віру в Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, як єдиносущну і нероздільну Тройцю. Тому ми так кажемо, що один Бог, коли складаємо докупи, але в трьох особах. А два пальці, пригнуті до долоні, означають чи дають нам до розуміння, що Син Божий після зішестя свого на землю, будучи Богом, став людиною, тобто означають його дві природи – Божу і людську. Осінюючи себе хресним знаменням, ми кладемо складені пальці так на лоб для освячення нашого розуму, на живіт для освячення наших внутрішніх почуттів, потім на праве і на ліве плече для освячення наших сил тілесних. Хресне знамення дає нам велику силу відганяти та перемагати зло і творити добро. Але ми повинні пам'ятати, що хрест слід покладати правильно і неквапливо, інакше буде не зображення хреста, а звичайні помахи рукою, від чого біси тільки радіють. І головне правильно ставити на чоло і живіт це в частині пупка, бо якщо зробимо його вище, тоді вийде хрест перевернутим, а до перевернутого хреста моляться чи поклоняються сатаністи. Тому так важно, щоб ми недбало не чинили хресне знамення на собі. Недбало чинячи хресне знамення, ми показуємо свою непошану до Бога, грішимо. Гріх цей називається блюзнірством. Осіняти себе хресним знаменням чи хреститися слід на початку молитви А також при наближенні до всього святого, входячи в храм, прикладаючись до хреста, до ікони і так далі. Хреститися слід і у всіх важливих випадках нашого життя, в скруті, в горі, в радості тощо. Коли ми хрестимося не під час молитви, то подумки про себе кажемо: в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Засвідчуючи цим нашу віру у Пресвяту Тройцю і наше бажання жити і трудитися на славу Божу. Слово «Амінь» означає істинно, правда, хай так буде. Серед багатьох так званих християнських домінацій є представники, які не хрестяться, тобто не осінюють себе хресним знаменням, чи не ставлять на собі знак Святого Хреста. Мотивують це цитатою з Біблії. Бог, що сотворив світ і все, що в ньому, він, бувши владикою неба і землі, не живе у рукотворних храмах, ані не приймає служб з рук людських, немов би він потребував чогось, даючи сам усім життя, дихання і все. Діянь 17, 24, 25. Якщо ми подивимося, дорогі мої, на цей текст у контексті, то зможемо краще зрозуміти, про що йде мова. Ну, йдеться про те, що не можна виривати цитати зі Святого Письма. Треба подивитися у цілісності, коли це говорилося, чому це говорилося, до кого це говорилося. Ці святті слова апостол Павло говорить до поган, що Бог не такий, як вони собі його уявляють. Він не потребує, щоб йому будували дім для житла, як вони будували для своїх богів. Він не потребує, щоб йому люди щось робили, від чого йому б стало краще. Адже він сам дав життя всьому і всім. В такому сенсі Бог не потребує служіння людських рук. Бог ні в чому не відчуває потреби. Ось в чому смисл цих стихів. Біблія подає нам чимало прикладів, коли при молитві та служінні Богу беруть участь руки. Я хочу, отче, щоб мужі молилися на всякому місці, зводивши до неба чисті руки, без гніву й суперечки. 1 Тимотея 2:8. Почуй, о Господи, голос мого благання, коли до Тебе я взиваю, коли здіймаю мої руки до святого Твого храму.
Псалом 28, 2. Нехай молитва моя стане перед тобою, мов кадило, здіймання рук моїх, немов вечірня жертва. Псалом 141, 2. Всяку молитву, всяке благання, чи то окремої людини, а чи всього народу Твого Ізраїля, коли хтось із них почує біль у серці і простягне руки свої до цього храму. Перше Царів 8:38. Крім того, коли представники будь-якої деномінації чи церкви благословляють дітей, хрестять, моляться з піднятими руками, коли регент диригує, коли ми будуємо руками храм чи допомагаємо ближньому, то хіба це все не є служінням рук людських? Тобто, якщо хоч трошки подумати та включити логічне мислення, то стане зрозумілим весь абсурд цього аргументу. У цьому місці немає заборони служити Богові та поклонятися Йому тілесно, використовуючи свої руки. Тут йдеться хреститися руками. У Старому Завіті ми можемо побачити своєрідне пророцтво про хресне знамення. Пророкові Езекіїлу Бог говорить: «Пройди посеред міста, посеред Єрусалиму, та й поклади знак на чолі у людей, що зітхають і сумують із-за всіх гедот, що діється посеред нього». Езекіїла 9:4. Знак – це єврейська буква Тау, котра у древноєврейському писанню визначається як хрест, Ікс. Подібне місце ми можемо знайти в пророка Ісаї. Я знаю їхні діла і думки їхні. Я прийду, щоб зібрати усі народи та язики, і вони прийдуть та уздріють мою славу. Я дам їм знак і пошлю врятованих з-поміж них до народів, до Таршішу, Путу, Луду, Мешеха і рощу Тувала та Явану та далеких островів, що ніколи про мене не чули і не бачили моєї слави, і возвіщать народам мою славу. Ісаї 66, 18, 19. В Новому Завіті саме хрест став знаменням християн, а хресне знамення знаком, котрий на себе ставлять християни.
Іван Золотоустий у повчанні про хрест і хресне знамення говорить: тому ми з великим старанням зображаємо його і на домівках, і на стінах, і на дверях, і на чолі, і на серці. Бо хрест є знаменням нашого спасіння. Тому, коли знаменуєшся хрестом, то уявляй всю значущість хреста, гаси гнів та всі інші пристрасті. Коли знаменуєшся хрестом, нехай на чолі твоєму виражається живе уповання, бо не просто перстом треба його зображати, але необхідно, щоб цьому передувало сердечне бажання і цілковита віра. Це знамення і в минулі, і в теперішні часи відкривало зачинені двері, відбирало силу у шкідливих речовин, робило недієвою отруту і лікувало смертельні поранення звірів. Так закарбуй хрест у голові своїй і обійми спасенне знамення душ наших. Якщо біля нас хрест, тоді демони вже не страшні і не небезпечні. Смерть вже не смерть, а сон. Хрестом усе вороже нам скинуто і зневажено. І на кінець, дорогі мої, попробую задати вам питання, а ви в коментарях дайте відповідь по своїй можливості. Перевірте самі себе, як ви уважно слухали. Що ми засвідчуємо, покладаючи на себе хресне знамення? Як ми складаємо пальці для хресного знамення і що це означає? Осіняючись хресним знаменням, для чого кладемо його на лоб, живіт і на плечі? Чому хресне знамення потрібно покладати правильно і неквапливо? Коли потрібно покладати на себе хресне знамення хреститися?
Звертаючись до людей, Спаситель говорить такі слова: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест та йде слідом за мною. Цей хрест ми повинні пронести, дорогі мої, через все своє життя, споглядаючи на хрест Ісуса. Ми всі чудово розуміємо, що хрест – символ нашого спасіння, бо сам Творець світу помер на ньому. А як саме, як конкретно він може відноситися до нашого життя?
Спочатку нам потрібно переосмислити наші скорботи та порівняти їх зі стражданнями Христа. Досить часто ми ниємо через свої хрести, нарікаємо на своє так тяжке життя. Гляньмо на Христа, безневинного, чистого, світлого, люблячого, що переніс Він, яким був його земний та смертний хрест. Люди, котрі були свідками його надзвичайних мук, розпинають його як жахливого злочинця. Якщо безгрішний Божий Син все це переніс заради нашого відкуплення та спасіння, то як ми можемо нарікати через свої малі скорботи і випробування? Хрест, який Господь дає нести для кожного свій особливий, підібраний під нашу силу. Апостол Павло говорить: вас не спостигла ще спокуса понад людську силу. Бог вірний, Він не допустить, що вас спокушувано понад вашу спроможність, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести. 1 Коринтян 10:13. Господь знає, що кожна людина грішна, що кожному із нас потрібен добрий лікар. І Він, як той добрий лікар, заради нашого спасіння, прагне зцілити та оздоровити нас. Без Божої волі з нашої голови жоден волосок впасти не може. Всі обставини ж нашого життя відбуваються під його проводом. Тому нас слід зупинити і перестати нарікати на свій життєвий хрест, щоби наше життя привело нас до спасіння. Якщо ми і надалі будемо нарікати, плакати, порівнювати себе з іншими, то цим ми не тільки не робимо крок до зцілення та виправлень, але навпаки відтягуємо можливість нашого спасіння, бо хрест все рівно нам потрібно нести, як поніс його Ісус. Перед нами три голгофські хрести: хрест Спасителя, хрест розкаяного розбійника, котрий закликав: бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків, цей же не зробив нічого злого. І додав: Ісусе, згадай про мене, як прийдеш в своє царство. Луки 23, 41, 42. Та хрест безумного розбійника, який привів його не до спасіння, а до вічної погибелі. Так і весь людський рід, всі несуть свої хрести, проте одним він служить для спасіння, тим, котрі з вірою, вдячністю, надією на Божу допомогу несуть їх, а іншим, тим, котрі нарікають, зневіруються, відвертаються від Бога, він служить зовсім не до спасіння. Порівнюючи з тим хрестом, котрий ніс Спаситель, всі наші, як нам здаються, такі важкі хрести ніщо.
Його хрест дає нам сили нести свої особисті хрести, навчає не зневірятися в тяжких обставинах життя, не вважати їх безвихідними. Хрест Господа увібрав в себе всі наші хрести. Пам'ятаймо про це та з вдячністю несімо всі ті маленькі хрести, котрі Господь дав кожному з нас. Щойно, коли ми без нарікань приймемо свій хрест, сам Господь невидимою рукою буде підтримувати нас та допомагати його нести. Несімо свій хрест, кульгаючи, спотикаючись, падаючи, але йдімо вперед за Христом. Не біймося насмішок, скорбот, байдужості, нерозуміння, котрі будуть зустрічатися на нашому шляху. Бо ж сам Христос сказав: у світі страждатимете, та бадьоріться, бо я подолав світ. Івана 16:33. На всіх тих, хто не покине свій хрест, в кінці шляху очікує Боже Царство, заради якого прийшов на грішний світ, бо Син Божий. Недаремно в церкві одночасно існують два поняття – хрест та воскресіння. Господь пройшов через Голгофу та не залишився у ній, а воскрес до нового життя. Ми також воскреснемо. І якщо наш життєвий хрест буде прибивати нас до землі, пригадаємо, хто витримає до кінця, той спасеться. Матея 10:22. За кожним хрестом, за кожною Голгофою нас очікуватиме воскресіння. Ось чому не безглузді всі наші страждання, скорботи, хвороби і навіть сама смерть. Якщо ми будемо наслідувати Господа в Його стражданнях, любові та терпіннях, тоді хрест Ісуса стане для нас тим ключем, котрий відкриє двері вічного життя. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати, підпишіться, залиште коментар, пишіть імена під благословенням і про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!